Блаженні непорочні в путі ходящі законі.
Блаженні непорочні в путі ходящі законі.
Божія Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Та безсмертна Царя і Бога нашого просим.
Вічною пам'ять великого генія, сина нашого українського народу, який оспівав в своїх поемах, в своїх віршах страждання нашої матері України, оспівав тих, що вершини, як той орел з висоти, щоби добре зглянувся на свої.
Згадаймо, дорогі во Христі, цю хату похилену. Ціни величезні, а зарплатами під турками, під австрійцями, під поляками, під німцями, під москалями. Зараз ми одержали ту свободу, за яку мріяли наші діди і батьки. Але ми не любимо нашої України.
Будь ласка, ширше. Станиця Пласту діє тільки в Козові. Організація «Дитяча сотня» створена в кожній школі, в кожному селі. Це наша надія. Їм будувати і зміцнювати незалежність української держави. Вони повинні на основі заповітів Шевченка діяти і принести присягу на вірність народу України.
Козівській станиці Квашку стати на почесну варту біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Йдемо. Ліворуч. Струнко, Шевченку приявний. Доповідав старший пластун-прихильник Федик Павло.
Стати на почесну варту.
Наказ КОП. Хорунжим виступити. Гурток. Обе.
А зараз до молодих соколят має вітальне слово наш місцевий поет, редактор газети «Вільне слово».
Давайте, соколи, у дружні ряди, нехай клич за волю об'єднує вас, вам батьківський прав і їм будувати новітнє життя. Нелегка дорога, та віра в душі і вірність державі неначе граніт. В щоденнім труді і з вами пісні. Країна, держава здивує ще світ. Ось тут, де Шевченко в задумі стоїть, ви клятву на вірність святую дали. Отож, у майбутнє, соколи, йдіть, бо ви, України, надійні сини. Бог, Україна, нація! Будь ласка,
Прошу. Положити. Шановні громадяни, прошу вийти всім за стрічку, тут буде концерт.
Мислими без творчої спадщини Тараса Шевченка, без його гучного поетичного слова. Бо Тарасове слово – то невмирущий голос совісті, який свого часу врятував наш народ від духовного виродження, повернув йому віру і надію у відродження. Тарас голосніше озивається в людях їхня українська совість, сміливіше лунає українське слово, проникає на терени понівечених русифікації, оживляє національно змертвілі душі. Українське слово лунає на пошану тому, хто рідне слово поставив на сторожі національного відродження України. Справді пророк.
Нашим людям, які вперше відкрито не побоялися висловити його голос і свою задуму ті
Не зміг дожить тих, хай кат, котрий тебе карав, кипить у вічних муках. Усе життя боровся ти, щоб край не був в руїні, і щоб народ твій вільний був. Слава Україні!
Дуже дякуємо, пані Ярослава.
А зараз
Тарас Шевченко, а сам сягнув далеко за межі своєї власної долі, заявивши світові незнищенне: ми народ, ми українці. Як тяжко і непросто дається нам це перетворення з населення у народ. Родовідної пам'яті. Ми, українці, народ незлобливий і працьовитий. Ми ніколи не загарбували чужих територій, але ми завжди платили кров'ю за те, щоб сіяти на своїй землі. Ми мали своїх героїв, але не знали їх імен. Ми любили волю.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і у вісні її окраденою збудять.
Ох, неоднаково мені. Я, шановні громадяни, маю найкращий вірш у Кобзарі Шевченка. Це той вірш. Тому що ніхто так ще не збудив ні одну державу, як нашу, окрадену, знедолену і рабську. І сьогодні, вибачте мені, будь ласка, я не витримую того моменту, тому що
Люди, але я вас благаю, не даймося сьогодні, в цей найважчий час для України, щоб нас зігнули, щоб нашу землю розкупили і ми знову працювали не знати вже на кого. Я закликаю вас, Україна, залишилися ми на цій землі, і ми виживемо і докажемо всьому світу, що можуть нас вести до добра і до порядності, що тільки такі люди, як Шевченко, можуть надихати своїх народжених.
За те, що ви запросили своїх сусідів зі Зборова прибути на це славне і величне свято з приводу відкриття генію нашої держави, титану українському кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку. Дуже і зразу стало ясні північні, бувші зайди, вони сьогодні теж на нашу Україну дивляться своїми чорними планами, щоб загарбати її. Ми повинні бути терпеливі, не датися цю на провокацію, єднатися і в єдності добиватися правди, не дати, щоб нас провокували на кровопролиття. Бажаю вам всім, шановні жителі Козови, щастя, добробуту, віри у наше майбутнє, а воно прийде.
Живу на чужині однаковісінько мені. Але як ми бачимо, що Україна не забула великого Тараса. Вона не забула, покрили його червоною китайкою на чужині, а китайка – це козацька заслуга, і привезли його на рідну землю, на свою Україну, про яку він мріяв все своє життя і дбав про неї. Вирушив він на чужий повстанський дух Шевченка, свою Україну любіть, кайдани порвіте, борітеся поборете, і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Будемо вчитись чужому і не будемо цуратись свого.
Селянський син і одночасно високий геній, аристократ з аристократів, аристократ духу. В свій час його забороняли друкувати, забороняли згадувати його ім'я. Казали націоналіст. Так, він націоналіст, нормальний націоналіст, такий націоналіст, якими повинні бути всі ми. Він називав братами росіян, він називав братами нормальних націоналістів польських.
Учасниками художньої самодіяльності підготовився до виступу.
Відійшов від нас великий син України. І 22 березня, 21 березня його останки привезли на Україну. Тарас Григорович Шевченко. Він ще був пророком. І я пам'ятаю, і старші люди.
Слухали всі народи кріпацьких оковах, дивували.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що ж тепер вони мене у палатах вітають, царівною називають? Слава!
Прийти, в кайданах руки принести і перед усіма стать вільним козаком.
Нарешті на козівській землі здійснилася мрія. Стоїть пам'ятник кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку. Ви як організатор, ініціатор побудови цього пам'ятника, скажіть, будь ласка, декілька слів для наших глядачів.
У 89-му році члени товариства просвіти, яка вже була створена в Козові, Григорій Сім'я, Валентина Ждан, я і Гнатейко Зиновій пішли до начальства, щоб дали дозвіл на створення в Козові, на побудову в Козові пам'ятника Тарасу Шевченку. Такий дозвіл було дано і почалося збирання народних коштів на спорудження пам'ятника.
Охоче люди здавали гроші, здавали всі, і пенсіонери, і школярі, і працюючі, і цілі колективи, і люди, які виїхали з Козови, і навіть з діаспори. Всі, хто міг, здавав гроші на спорудження пам'ятнику Шевченку. Навіть жінки, які ходили колядувати на різдвяні свята, і ті збирали гроші на пам'ятник Шевченку. На спорудження пам'ятника взявся наш бувший житель Козови, випускник другої школи, архітектор Сонсядло Іван. Він за символічну плату спорудив чудовий пам'ятник, який схвалила Київська рада, і збудував його своїми руками, поставив, ми обкували його мідною бляхою і привезли в Козову. І треба було ще знайти десь граніт для постамента, знайшли його. І от сьогодні у нас велике свято. Ми відкриваємо і відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. Це велика радість для всіх жителів Козівщини, бо всі приймали участь в його спорудженні. Дуже приємно було, що перед пам'ятником прийняли присягу наші юні соколята, наш пласт Козівської станиці, які будуть продовжувати шевченківські заповіти і будуть будувати нову українську державу. Люди з охотою прийшли сьогодні на це свято, з'їхалися з цілого району, приїхали гості, і всім було радо і весело, що ми відкрили цей величний постамент. Хай він стоїть тут в віках і нагадує про нашу боротьбу, про наші діла, про те, як ми будували і розбудовували молоду українську державу.
Скажіть, будь ласка, наскільки мені відомо, 2 роки тому в центрі міста не хотіли ставити пам'ятника. Ми знаємо, через які то причини. І його мали поставити ось тут недалеко. І все ж таки зараз він стоїть там, де мріяли поставити козівчани.
Коли ми ще приймали рішення про будівництво пам'ятка, ще стояв на площі в центрі Козови пам'ятник оцьому катові України Ульянову Леніну. Ми потихеньку мріяли, щоб якось би на тому місці було би добре поставити пам'ятник не Леніну, а Тарасу Шевченку. І наші мрії здійснилися, коли ми демократичним шляхом на сесії селищної ради рішили і зняли пам'ятник Леніну. Після цього була можливість поставити пам'ятник тут в центрі, недалеко від того місця, де стояв пам'ятник Леніна, рядом. Але знову <laughs> були люди, які не розуміли цього і казали, Плювалися і казали, що не можна там ставити пам'ятник Шевченку, бо там прокляте місце, бо там сатана стояв і таке інше. Але я зайняв тверду позицію, мене підтримали духовні отці, підтримали інші люди, і ми таки домоглися, щоб пам'ятник Шевченка в Козові був на найкращому місці, там, де визначили архітектори, де визначили скульптори. І ми подолали ту кризу і поставили пам'ятник на цьому місці. І тепер всі люди задоволені, і вже ніхто не має претензій до того, що пам'ятник стоїть не на тому місці.
Ще таке. Зараз дехто каже, що знімають одних ідолів, ставлять інших. І в багатьох населених пунктах ставлять пам'ятник саме Тарасу Шевченку. Чи не може то привести до того, що знову ж він як особистість і буде зневага не як до нього, до Шевченка, а як до тих пам'ятників?
То помиляється, то або вороги, так говорять, нашого народу, або люди, які не розуміють цього. Шевченко для України все. І історія, і батьківська могила, і культура, і наука, і боротьба. Він є символом України. По ньому українці звіряють свої наміри, свої діла. І не може бути чогось такого більш кричущого, несправедливого, коли ті люди так говорять, що скидали нові, старих ідолів ставлять нові. Шевченко не ідол. Це символ України. Це людина, яка показала і відродила українську націю, яка показала, як треба боротися за цю Україну. І він і тепер нам потрібний, бо він вказує, що нам треба об'єднатися, нам не треба сваритися, нам треба розуму, нам треба спокійно будувати самостійну українську державу, щоб ми її не проспали, щоб наші люди всі об'єдналися в спільному єднанні і збудували сильну економічну українську державу. Для цього нам потрібен Шевченко. І тепер всі люди будуть приходити до нього, будуть вчитися в нього, як треба жити, як треба боротися, як будувати незалежну Україну.
Що ж, дякую вам за коротке інтерв'ю.
Прошу. Дякую вам.
За байраком байрак, за байраком байрак, а там І з могили козак стає білий, стає сам уночі і не землі, співа сумно співає, полонини землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти. По своїй по землі свою кров пролили і зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли у могилі закляті. Та й замовк зажурив, і на світ став на самій могилі, Дніпро позирав, аж плакав Гавриля. Сині хвилі голоси. Пануєш думками, навколо йдуть люди, а ти сирота.